Багатофункціональні ліжка-трансформери для Теплицької лікарні. Один за одним вивантажують із бусів, аби передати закладу. Це підтримка, якою продовжує забезпечувати міжрегіональний координаційний гумштаб територіальні громади області.
Наш лікувальний заклад розрахований на 70 ліжок. Що стосується функціональних ліжок, звичайно, вони як для нашого закладу, так і для кожного закладу дуже потрібні і необхідні на сьогоднішній день. Вони в першу чергу будуть використовуватися в нас в реанімаційному відділенні, яке розгорнуто на базі хірургічного нашого відділення. Тому в самий раз ось такі гарні функціональні ліжка якраз будуть добре для наших пацієнтів.
Та перш ніж ліжка потраплять до відділення, їх чекає ретельна дезінфекція. Загалом до закладу передали 6 трансформерів. Та це не єдине устаткування, яким вже допомогли координатори.
Ми передали від міжрегіонального гуманітарного штабу багатофункціональний УЗД-апарат портативний, який отримали внаслідок співпраці з нашими партнерами з Німеччини. Ральф Петер з Німеччини, який дуже багато працює зі своїм благодійним фондом на Вінниччині.
УЗД-апарат вже себе показав. За рахунок акумуляторів може працювати без мережі і став незамінним на виїздах додому до лежачих пацієнтів і важких хворих.
В стаціонарі є дуже багато хворих, які потребують, да, по палатам, які не можуть піднятися сюди в поліклініку, то ми його беремо, він дуже нам допомагає, ми дивимося печінку, жовчну, печінку, нирку, в принципі, то, що він дає можливість.
По палатам, да?
Рік війни дуже вплинув на здоров'я жителів Теплицької громади. У тутешньому центрі первинки обслуговується понад 21 тисяча місцевих і майже 2 тисячі переселенців. Медики констатують, люди в постійному стресі через ситуацію в країні, даються взнаки переживання за рідних, які на фронті. Через це загострились серцеві хвороби.
Зростає захворюваність серцево-судинними, гіпертонією, ішемічна хвороба. Маємо також в цьому році вже і зростання на гострі порушення мозкового кровообігу. Звертаються до нас пацієнти і з розладами психіки, ми їх скеровуємо на вторинний рівень, на консультації. Зараз ми готуємо наших лікарів, навчаємо для того, щоб надавати первинну допомогу, да, в плані забезпечення психологічної допомоги на первинному рівні.
Поруч із медичним фронтом підтримує гумштаб і волонтерів, які забезпечують військових та переселенців харчами, тактичною медициною, автомобілями, всім, що потрібно для перемоги. Серед таких Ірина Лупещенко, редакторка газети «Вісті Тепличчини». Жінка волонтерила разом з чоловіком, який трагічно загинув, повертаючись з поїздки на передову.
На рахунку нашої родини і друзів, і всіх, хто нам допомагав, уже 6 автомобілів. Це відколи Сергія не стало. Два з них нам подарували, ми їх просто доводили до Гарного технічного стану. А ті ми купували. Це сотні кілограмів медицини, це десятки тонн продуктів харчування, десятки одиниць одягу, взуття. Ми навіть валянки шили.
Волонтерський штаб розмістили у редакції. Тут є все для забезпечення потреб ЗСУ. Безкаркасні ноші для поранених, похідні душі на 25 літрів води, різноманітні спецкостюми.
Що накидається?
Вони просто дуже на розхват були.
Це в воду для роботи.
Да, воду вони обслуговували оці переправи тимчасові, і ми їм от дуже багато таких поставили.
Угу. Угу.
З приходом літа доводиться кардинально змінювати склад вантажу, особливо продовольчого.
Ми раніше це все запікали, м'ясо, кури, ковбаси, голубці і все таке інше. То зараз ми розуміємо, що навіть приморожене воно не повинно йти туди, тому що це біда, якщо, не дай Бог, отруєння. Ми все переробляємо на тушонку.
За реалізацію проєктів міжрегіонального гумштабу його співзасновник В'ячеслав Соколовий нагородив Ірину Лупещенко наручним годинником.
І від тих військових хлопців, дівчат, які відчувають ваше плече підтримки.
Дякую вам.
Всього найкращого.
Слава Україні!
Героям слава!
Неоціненну підтримку фронту надає вся Теплицька громада, тож подяки від обласної ради в особі волонтерів отримали і небайдужі жителі.
Українці відкрили Україну для інших і десь в якійсь мірі навіть відкрили самі для себе ми себе ще з тих сторін, яких ми не знали. Це той патріотизм, про який говорять всі, і ми про це постійно говорили, і той мир, про який ми не до кінця розуміли, що там старші люди кажуть, аби був мир. То ми розуміємо, що патріотизм на ділі і мир, чого він вартий, ми його здобудемо, але для цього треба працювати.
Не припинятиме підтримку ЗСУ і Гумштаб, який координує роботу волонтерів Вінниччини, співпрацює з іншими регіонами держави та закордонними партнерами.